Коли ви можете дзвонити, коли ви можете чогось добитися, і зміни в цей час краще працюють. Хто перетинає кордон, вони знають, що буває, попадеш на якусь нічну зміну, яка пропустить там сто-двісті автомобілів, і все, і став кордон колом. Також, хто дивиться наші YoShorts або підписаний нас в Тіктокі, ми показуємо, як один кордон Румунія просто взяла, ночі закрила, наша українська сторона. Далекобійники стоять, всі стоять. Отже, якщо є можливість, вибираємо перетин кордону днем, коли ще ви можете мати з кимось контакт. Далі, третя проблема – це авто не знято з обліку. Бувають такі моменти, коли люди повертаються і їм кажуть, ваш автомобіль не знятий з обліку. І такі країни, які не видають транзитні номерні знаки. А це в нас є Франція, можна не видавати транзитні номерні знаки, як правило, автомобіль їде на звичайних їхніх номерах. І кажуть, у вас автомобіль не знятий з обліку, якісь проблеми. І починають, знаєте, опять кажуть, ми можемо на цю проблему закрити очі, якщо ви нам допоможете. Але що потрібно робити, щоб не потрапити в таку халепу з приводу зняття з обліку? Всі документи, коли ви скидаєте вашому митному брокеру, якщо митний брокер оформив попередню декларацію і у вас є код цієї декларації, це означає, що ваш автомобіль знятий з обліку. Якби він був би не знятий з обліку, його брокер би не оформив. І якщо люди цього не знають, ними можна маніпулювати. А ви вже це знаєте, вас вже не проманіпулюєш. Четверте. Четверта проблема – це проблема перелімітів. І це вже така, знаєте, справжня проблема, яка виникає за вини водія. Що мається на увазі? По закону, хто дивиться наш канал, ви пам'ятаєте, можна вести на одну особу п'ятдесят кілограм вантажу або сума еквівалент п'ятсот євро. Товари, наприклад. І якщо ми веземо більше, то ми порушники закону. І тоді вам можуть сказати, о, у вас переліміт. Але перелімітів боятись не потрібно. Чому? Якщо навіть ви і везете більше, ви можете цей товар, який переліміт, розмитнити на митниці за тарифом вісімдесят євроцентів за один кілограм. Везете на десять кілограм більше, заплатите вісім євро. Вам зроблять уніфіковану квитанцію, ви там кошти на кордоні заплатите і вас пропустять. Звичайно, якщо є можливість, то не робити переліміти, і тоді ви не будете лишні кошти переплачувати на кордоні. П'ята проблема, дуже така вона актуальна, вона є завжди майже на кожному кордоні, це проблема ксероксу. Ксерокс. Якщо ви не зробите ксерокс своїх документів, на кордоні вам залюбки це допоможуть. Але зроблять це за триста гривень. Так що, якщо у вас є така можливість, є такі кордони, які на це закривають очі, пропускають без ксероксу документів, а є такі кордони, де ви підходите до митника, а митник каже, ондо, бачиш будка, іди в ту будку або спускайся в той підвальчик, там тобі зроблять ксерокс, бо у нас в Державної митної служби немає ксероксів. І ви туди підете, заплатите триста, чотириста, п'ятсот гривень, вам зроблять декілька ксероксів і вас після того